Що треба зробити, щоб корова давала багато молока? Ну і, і я недавно наткнувся на таке відео, де розказують, як це саме треба зробити. І що треба іменно для цього. А для цього треба подивитися відео, яке знаходиться у шапці профіля. Ну, і я, звісно, взяв, заліз, подивився, профіль є і шапка є. Но подивився, ні в профілю нічого нема, і в шапці нічого нема. Навірно, нас трошки дурять, скоріше за всього.